Все заради перемоги. Це гасло ми добре вивчили за роки конфлікту на Сході. Коли нам підіймали тарифи та змушували дужче затягувати пояси, це все теж було заради перемоги. Коли закривали грифом секретно газові угоди зі словацькими прокладками, які продають Україні російський газ і залишають прибуток у невідомих кишенях, це теж було заради перемоги. Перемоги, окрім, звичайно, Томосу, ми поки що ні в одному з напрямків не побачили, але в її ім'я вже готуємося до чергового покращення. З метою посилення національної безпеки чиновники заборонили літати дронами над палацами чиновників, щоб ніхто з ворогів не здогадався, як старанно вони працюють над перемогами, від яких їх палаци стають все більшими. До речі, за Януковича була така сама заборона знімати на скриті камери, і тоді це називалося диктаторськими законами. Зараз національна безпека. Отже, чи не втратимо ми можливість спостерігати за майновими перемогами очільників держави? І як гроші елегантно обійшли цю заборону? Дивимося далі.
Уперше на телебаченні. На повітряних кульках
Ну, поки нам ніхто не заважає.
ми підіймаємось над будинком президента країни.
Ой, обережно! Відпустіть, будь ласка. Відпустіть.
Чому заборонено? Що приховує охорона на цій ВІП-території? Взагалі, що змушує нас підняти камеру таким незвичним чином? І нарешті, що ми побачимо із повітря? Буде цікаво. Все, що приховано за великим парканом, як на долоні, видно з повітря. За роки в ефірі програма «Гроші» показала десятки повітряних відкриттів. Розгледіти розкішні маєтки можновладців стало можливо завдяки квадрокоптерам. Ось таким міні-гвинтокрилам. Їх допомога в розслідуваннях неоціненна. І це, вочевидь, дуже не подобається корупціонерам. Знайти управу на журналістів із коптерами влада намагається давно. Жорсткі правила польотів ввели ще влітку минулого року. Але на різдвяні свята сталося дещо ще більш загрозливе. Державіаслужба оприлюднила карту заборонених для польотів зон. І в ній є шокуючі несподіванки.
Не зовсім зрозуміло, чому приватний будинок президента доданий до цієї зони, тому що зазвичай світова практика – це коли додається резиденція там президента, тобто те, що належить державі.
Літати над розкішним маєтком Петра Порошенка заборонили. На додачу прикрили з повітря й усіх сусідів особи номер один. Суцільною червоною зоною стало ВІП-селище Козин і легендарна Конча Заспа.
Ті зони, які є заборонені, вони дійсно обмежені для будь-яких типів повітряних суден, не тільки для квадрокоптерів.
Також заборонено підійматись тепер у елітній Пущі Водиці, де живе, наприклад, голова управління держохорони Валерій Гелетей. Не політаєш навіть, увага, у парку Феофанія. Чи не тому, що поряд із ним збудував палац аграрний олігарх і екс-радник Порошенка Юрій Косюк. Палац Косюка ми встигли зафільмувати восени. А от обійстя гаранта давно не показували. Як виправити цю несправедливість і чи запрацює вже у реальності нова заборона? Тепер вже червоне селище Козин. Ми біля паркану Петра Порошенка. Готуємо коптер. Зазвичай суперефективна охорона, побачивши нашу пташку, чомусь реагує вкрай мляво.
Ми щось порушуємо.
Ми прийшли поцікавитись, що ви собираєтесь робити.
Збираємось запускати коптер у небо.
Зрозуміло.
Ніби й не переймаються. Або ж просто знають, що ми не злетимо.
Стоп, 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 сажай.
Коптер вже на кількох метрах висоти втрачає керування. Що відбувається? Ми боїмось втратити коштовну машину, тому доводиться відійти від паркану гаранта спочатку на 250 метрів. Спроба номер 2.
Давай спробуємо хоча б, ну, ось підняти його на 5 метрів, так як це було біля будинку.
На 15 метрах повітряна камера знову втрачає зв'язок із нами і ледь не падає. Тож червона зона справді червона, тобто небезпечна. Відходимо ще далі – 500 метрів. Спочатку все йде добре, нарешті. Але висота 58 метрів, і коптер знову починає жити своїм життям і, здається, ось-ось улетить.
Тобто ми знову втратили зв'язок з коптером?
Да, висота 58 метрів.
Із великими перешкодами ми все ж повертаємо квадрокоптер на землю. Відступаємо від будинку гаранта аж на 3 кілометри. І тільки ось тут нам вдається піднятись високо в небо. Звідси, як на долоні, ми бачимо елітні Козин і Кончу Заспу. Але будинок президента вже ні. Тож свого влада добилась, зону закрили. Але як це зробили технічно? Чому коптер втрачав керування поблизу і навіть за 1,5 кілометра від території президента?
Експерт пояснює, напевно, на його території встановили спеціальне обладнання, яке здатне дистанційно перехопити керування квадрокоптером і посадити його там, де потрібно, або ж просто розбити.
Стоп, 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 сажай.
До речі, пояснює спеціаліст, взагалі-то глушилки в Україні, м'яко кажучи, поза законом.
Більшість глушилок, які використовуються в Україні, вони не є законні, тому що вони відсутні в реєстрі радіочастотних засобів.
І це далеко не єдине порушення законодавства із боку влади по відношенню до власників квадрокоптерів.
Власник БПС, він не має такої можливості, він має подавати заявки. Але немає ні формату заявок, немає ніякого регламенту. Тому коли ми відправляємо заявку, щоб отримати будь-який дозвіл, насправді його отримати неможливо, і Украероцентр нам відповідає якимись загальними фразами, не пояснюючи, чому це відмова або це навпаки дозвіл.
У Державіаслужбі коментувати скандальне питання відмовились.
Я не маю права давати коментарі.
Тож, доки авіаційні чиновники мовчать, безпечно літати залишається хіба що на повітряних кульках.
Тягнути за запуск кульок фактично неможливо, тому що немає інших документів, які регулюють використання цих кульок і накладають якісь обмеження.
Спробуємо знову паркан Петра Порошенка. 45 кульок, година підготовки. Одразу підходить охорона та намагається перешкодити польоту.
Мета вашого прибуття?
Запускаємо повітряні кульки в небо.
Сьогодні свято якесь у вас?
Та кожен день же свято.
Але далі невідомий з охорони намагається вихопити стрічку із рук.
Відпустіть, будь ласка. Відпустіть.
Вот, опустите свой шарик.
Чотири охоронця проти дівчини з кульками. Абсурд? Ні. Українська реальність, в якій журналісти поки що перемагають. Ми підіймаємось у повітря, глушилкам не сила поборотися з кульками. Втім, на жаль, нам заважає ще й сильний вітер. Тож покажемо на додачу ще й ось це відео. На ньому краще можна розгледіти 5 гектарів землі на березі річки. Власна пристань, кілька будинків для гостей, капличка, ще щось і головний палац на понад 1300 квадратних метрів. Все як у всіх. Що тут приховувати?